Всім привіт! Цей раз я розповім, як робити призбирування. Спочатку до кінця ряду прокладаємо ось такі стібки швом голка вперед. У мене крок п'ять на п'ять.
Українців з двадцяти вік до вісімнадцяти років. Оля, до кого ми ще прислухаємось, придивляємося і що зараз
Можна також робити і чотири на чотири, і три на три.
Річ учасники команди, скажімо так, члени команди Трампа, які є в приватному з безпосередніми відносинами з Україною, вони відомі, і з одного боку, звичайно, вони важливі, тому що дуже важливо, хто радить президенту, хто які думки йому доносить. Як правильно ти сказала, Кіт Келлог — це був прекрасний вибір, насправді, для нас, тому що він проукраїнський, він дуже розуміє, що відбувається, і він, насправді, от з тієї публічної риторики, яку ми зараз чуємо, він найбільш проукраїнський і залишається проукраїнським. Він говорить про те, що Трамп не буде здавати Україну, що це не в його інтересах, що все, чого йому хочеться, зберегти український суверенітет. Так само, а наступний державний секретар, він, очевидно, стане Марко Рубіо, його відносять більше до таких яструбів, справжніх республіканських яструбів, і а, так само він прекрасно розуміє, що таке Росія і в чому, в чому підґрунтя а, цього конфлікту, цієї війни. Волц, про якого ти згадала, він військовий, він добре розуміється на ситуації на полі бою, але все ж таки першу скрипку головну роль відіграватиме Трамп, тому що він поставив собі за мету у якийсь спосіб домовитися, укласти, як він каже, угоду, щоб врегулювати війну між Україною та Росією. І всі члени його команди зараз говорять про те, що ми орієнтуємося на перемогу. А на президента зараз ось так каже Опра, а от
Ось ми дійшли кінця. Тепер нитку не закріплюємо, виймаємо голку і починаємо стягувати. Ось так потрошки стягуємо. І так робимо з обох боків. Спочатку з одного, потім з іншого. Так, до середини дійшли. Тепер стягуємо з іншого.
І нехай навіть Україна постійно звучала у зв'язці з, з, з корупція, що там від викликів В Україну говорили, але тоді говорили, що це стратегічний партнер Сполучених Штатів і що Росія напала на Україну. І на моє, на моє глибоке переконання, якби не цей імпічмент, а не було би на початку повномасштабної війни, яку проти нас повела Росія в двадцять другому році, настільки потужної великої підтримки саме американського виборця, який до цього часу вже розумів, що таке Україна, тобто стратегічний партнер, і що Росія на неї таки напала, і її треба захищати. Ми розуміємо, що зараз, коли на порозі Білого дому, на порозі нова адміністрація, розуміння, що таке Україна, наскільки це важливо партнер Штатів для
І тепер, коли стягнули, закріплюємо нитку.
майбутнє України Сполучених Штатів. Да, максимально коротко я спробую розповісти про ключові обличчя в новій команді Трампа, які відповідатимуть за Україну. Цей матеріал готовий до ефіру. Пропоную його переглянути.
Ось так беремо та продягаємо.
З Україною і тобто насамперед це спецпредставник нашій країні Кіт Келлог. Очільник поточну ситуацію, він не сам Трамп говорить, що війна не може бути вирішена на полі бою. Потрібні переговори. Це ключова позиція усіх членів майбутньої
І фіксуємо з вивороту.
Які вимоги президент Сполучених Штатів як Зеленському, так і Путіну. Келлог обіцяє мовчати не буде.
І тепер, коли стягнули, закріплюємо нитку.
Майбутнє України Сполучених Штатів.
Ось так беремо та продягаємо.
Насамперед це спецпредставник нашій країні Кіт Келлог. Оцінюючи поточну ситуацію, він не сам Трамп говорить, що війна не може бути вирішена на полі бою. Потрібні переговори. Це ключова позиція усіх членів майбутньої
І фіксуємо з вивороту.
Які вимоги президент Сполучених Штатів як Зеленському, так і Путіну. Келлог обіцяє мовчати не буде. Але інші кандидати з команди Трампа більш відверті у публічних заявах. Майбутній радник з питань національної безпеки Майкл Вільц, він потенційна права рука президента. Генерал розуміє ситуацію так. Вигнати усі російські війська з території України, у тому числі із Криму, нереалістично. Це начебто також визнає увесь світ. Окрім того, воду, а саме так президент Трамп називає завершення війни, не можна буде укласти, допоки Україна не стабілізує фронт.
І
Щоб ми приступили до укладання угоди. На зміну риториці демократів підтримуватимемо Україну стільки, скільки це буде потрібно, і
Тепер беремо, добре зволожуємо тканину. І починаємо прошкрябувати кожну складочку. І так з обох боків.
Військовим злочинцем, який будь-які використає для перегрупування. Але вже в останньому інтерв'ю він розповідав, що він вірить, що Трамп може розпочати війну з Мексикою, а також, звісно, країною Путін нападе на Є С.
Тепер
Президента США у самому рупорі. І зараз ми можемо бачити наживо церкву Святого Іоанна. Маємо пряму трансляцію з служби, яка відбувається в церкві перед інавгурацією. Ми не можемо зараз бачити те, що відбувається всередині саму службу, тому що це закритий е, захід, але можемо бачити те, що відбувається довкола, і, зокрема, е, як під'їжджають, можливо, будемо зараз бачити, як під'їжджають гості. Зокрема, знаємо, що сам Дональд Трамп, Трамп і його дружина уже зараз перебувають всередині, готуються до головної події, за якою стежить весь світ. Це давня традиція американських президентів. Меланія обрала образ із капелюшком на цю подію. До цієї ж церкви приїхали також і решта родини Трампа, як от його донька Іванка. Стежимо за всім наживо. Кореспонденти Т С Н та ведучі Т С Н зараз працюють із різних куточків, зокрема і в студії, і також у Вашингтоні. І маємо можливість спостерігати за головною подією цього дня і усіма подробицями того, що відбувається там під час інавгурації Дональда Трампа. Ну а зараз до подій в Україні. В Шевченківському районі столиці триває ліквідація наслідків російської атаки балістикою у суботу, п'ятнадцятого січня. На місці працює спецтехніка, представники дорожньої служби латають вирви на проїжджій частині дороги, яка виникла внаслідок прильоту уламків снаряда. Вранці комунальники завершили ремонт водогону під нею, вирізали дев'ять метрів трубопроводу, засипали котлован і наразі дорожники працюють над відновленням асфальтного покриття.
Ось як мають вигляд складочки, коли їх прошкрябаєш.
Лише частиною дороги. Трафік у цьому районі ускладнений. Сама ж станція метро вже працює у штатному режимі. Відновлювальні роботи в районі ще тривають, а аварійно-рятувальні вже завершені, повідомили.
Тепер відправ... відправляємо сушитись. А далі обробляємо край, коли висохне. Всім до зустрічі!